Друзі, огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS. Це у нас Ford Fiesta 2007 року випуску. Автівочка має ось такий яскравий зелений колір, чудовий зовнішній вигляд на тонуванні, на гарній гумі. Автомобіль обладнаний 1,4 літровим бензиновим двигуном з газовим обладнанням. І найголовніше, ця автівочка має автоматичну коробку передач. Гарний збережений чистенький салон. Ось так виглядає задній ряд. Чистий, охайний автомобільчик. Передні електросклопідйомнички, магнітола, кондиціонер. 338 тисяч пробігу автомобіль має. Селектор автоматичної КПП. У автомобіля все працює, все добре. Автомобіль обслужений. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, більш детальна інформація по цій автівочці за посиланням в описі. Авто можна купити за готівку, за безготівковий розрахунок. Є лізинг або кредит на автомобілі, або обмін на інший автомобіль. Авто ви можете протестувати за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанія AUTOFOCUS.